Вітаю, друзі! Після невеличкої серпневої паузи, точніше, величкої серпневої паузи, я відновлюю свою YouTube діяльність, і це десятий влог. По-перше, хотів сказати велике дякую всім, хто був зі мною на протязі першого етапу. І сьогодні я розпочну певний YouTube забіг, можна сказати, на прикладі одного з топових американських YouTube-блогерів,
Я на Сен-Бартелеми.
Uh, I'm in Saint Bart's,
яким я надихався від початку своєї YouTube діяльності і з яким я маю декілька спільних рис. Зараз буде декілька вставочок з його першого влогу, і ви зрозумієте, які ці спільні риси.
years old, and I've never had so much going on in my life.
Мне тридцать четыре года, и у меня никогда так много всего не происходило в жизни.
I've been traveling a lot.
Много путешествую.
Way I'm also helping my supermodel friend Karlie Kloss start a YouTube channel.
Я также помогаю моей подруге-супермодели Карли Клосс открыть свой YouTube-канал. Кейси, я не твоя подруга-супермодель, я просто твоя подруга.
I'm not your supermodel friend.
Зі мною погодилась поїхати моя дніпровська подружка Анастасія.
Фоксі. А, фіксуй. Бачиш, мене фіксує. Я е, в- фіксуюсь в різкості. Ти як е, розумієте, це ефект боке ще називається така.
Настя, до речі, мені сьогодні погодилася ще понавчати трохи відеозйомці, та, бо вона давно вже займається фото і відеозйомкою і передає сьогодні мені свої скіли.
Я так так. Так.
І ми знімаємо відосики.
І зараз у нас тема, е, як зробити е, кадр <laughs> задочок.
Розмитий задочок.
Я открыл новый бизнес.
I started a new business, and sometimes, but not enough, I'm making movies.
И иногда, но недостаточно, делаю видео. Я хочу делать больше видео, но столько всего происходит в моей жизни, что это сложно.
I, I want to make more movies, but there's so much going on in my life, it, it makes it tough. So I've decided, starting today, my thirty-four, make a movie every day.
Поэтому я решил, начиная с сегодняшнего дня, я буду делать видео каждый день.
І від сьогодні я запускаю, е, можна так сказати, YouTube забіг е, під назвою шістдесят п'ятдесят. Ці цифри означають, що за шістдесят днів я хочу зняти і зробити п'ятдесят влогів.
В любом случае, некоторое время точно, пока мне не надоест.
For a while anyway, uh, until I get bored.
Попереду дуже цікаві два місяці. Сьогодні згадуємо літо, а завтра буде завтра. Всім гарного перегляду.
Це літо було шаленим, дуже насиченим на події і, і івенти. Е, як ніколи, насправді, насиченим. Останній місяць зовсім не займався ютубом, тому що, тому що було дуже багато активності і подій. Ми їздили у Львів, грали у Дніпрі двічі. Е, проводив я фестиваль, до речі, на цьому пляжі. Ідея фестивалю виникла в мене ось в цьому місці. Ми з Владом буцкали м'ячик, і я подивився на ось цю будівлю і зрозумів, що це ідеальне місце для фестивалю. І почав домовлятись про те, щоб тут сталася музична подія «Хвилі миру». Я назвав цей фестиваль «Хвилі миру». Але від початку трохи пішло не так, з домовленостями, там було незрозумілості деякі. І мені прийшлося переформатовуватися, і фестиваль пройшов трохи далі. Ми загородили частину, частину пляжу. На івенті було сімдесят чотири людини. І, і ми гарно, гарно провели час в компанії е, творчих людей. Взагалі, в цілому, це був такий проект фестивалю, тому що зараз не фестивальний час, і я то розумів, але мені хотілося щось зробити такого формату. І я зробив. Просто взяв і зробив. Е, були певні ризики в тому, тому що е, на протязі тижня перед івентом були погодні умови не гарні, прогнози, точніше, погодні. Але, але я його зробив, не пожалкував. Е, в нас вперше на івенті були, був акробатичний перформанс. Це була дуже крута штука. І на цю осінь я хочу, точніше, я ставлю собі за мету бути активнішим на Ютубі, тому що останній місяць в мене то зовсім не йшло, і через е, такі емоційні розриви я то просто не робив. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступному влозі.